Потім все нарадимо,
Ну да, а чого ж ні? Давайте п'ятерку нам хоча б.
Володимир Михайлович, от ми з вами, дозвольте, я вам задам питання одне. Ми з вами дуже давно вже, скажімо, по такій ви високій політиці, я в Новограді нижче. Ще починаєте від дві тисячі четвертого року, коли ми на Майдані штурмували Верховну Раду, і тоді, коли ми вас висадили на газон п'ятдесят другий, ви сказали: люди, ми все рішимо. Ви тоді були головою Верховної Ради, ви стали через кілька днів Героєм України, Ющенко вам дав. Е, я поїхав і працював собі в Новограді. Наступний Майдан, знов е, закони шістнадцятого е, цього, там теж був Володимир Михайлович, і теж ви, ви приймали закони по...
А ви впевнені, ви дивились?
Я впевнений, коли приймався закон по Криму про продовження е, кримської е, дислокації кримського, скажімо, флоту, все були ви при цьому, і ви є один із учасників, який війну якраз і вели, Володимир Михайлович, ті яйця курячі, ми були теж під Верховною Радою. От зараз ви ведете, ви кажете, Ратушнюк, це ваш кандидат. Скажіть мені, от Остапчук. Коли стало питання по главі адміністрації в районі, ви якраз були ініціатором, щоб Остапчука не поставили. У мене питання, Остапчуку бригадою управляти дадуть, чи ви будете приводити от завжди інших якихось людей? Що зробити, щоб ви коли... Які у вас є претензії до Остапчука? Все, без... Ну, Володимир Михайлович вас привів. Скажіть мені, от лісу зараз їхав по цих, величезна територія, да? Люди вимирають. Мисливські угіддя, одного директора лісгоспу, Ющенка, другого директора лісгоспу, да? Тобто на ту сторону і пов'язані ви із Ющенком, із землею, з тими коровами і так далі. Володимир Михайлович, ну ви так виступаєте, як будто ви вперше, да? Ви не, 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 не причетні до чого, ви нічого не робили. Я б сам, сам до вас зараз проголосував. Володимир Михайлович, ви один із тих причин, яка до того привела. І це вимирання, якщо зараз буде от за паї, дуже солідний чоловік, мій конкурент, я його дуже поважаю. Але в четвертому році вже був цвинтар на Дружбі, в п'ятому розділяли людям паї. Розділили, і сьогодні проблема, що Вербівська земля, і люди не отримали нічого по паю. Де був той голова, який чотирнадцять років вже пай головує, скажіть мені, і знову ведете, скажіть мені, якщо нічого не поміняти, то траєкторія не зміниться. Буде зменшення чисельності, вимирання цих сіл і так далі. Коли Остапчука підтримаєте, ви сивий, вже я лисий. Коли ви підтримаєте один раз Остапчука?
Ви ж не
Ще полисієте, господи, ще будете лисіє.
Шановні колеги, одне питання, Василь Іванович. Давайте про, про ці паї поставимо крапку. Хто
Та ми вже в міській раді давно б заплатили за ті паї.
Почекайте.
Розглянули на комісії, паї заплатить, ніхто навіть подання не дав. І ви голова сільської ради, розкажете, що ви за людей болієте.
році, В цьому році тільки два подання.
Та які подання?
А
А ви не були ні разу.
Почекайте, почекайте. А хто підписав державний акт на землю?
Хто ви?
Добрий день, голова адміністрації.
А ви де були? Ви були головою сільської ради, де ви були?
Ми участі в розподілі не приймали. Це повноваження голів адміністрації.
Давайте не виясняйте.
І не розказуйте цих анекдотів.
Хай Литвин відповідає, що ви там.
Зараз буде у вас час, дайте людині
Я вам покажу акти копію, розкажете анекдот.
Ми скільки обращались до Аркадія Вікторовича, він все время допомагав.
Зібрати
Да.
Кожному дамо слово.
Всі, що
Потім будемо між собою дебати вести. Давайте вислухаємо гостя приїхав.
Ну, вислухаємо дорогого гостя, який тут все під собою.
Дайте відповісти Володимиру Михайловичу.
Скажете свою думку.
Я матиму замикнула в хаті.
У вас є до мене якісь претензії як до спеціаліста?
Я можу сказати?
Так.
Вибачте. Е, Шановний Василь Іванович і ваша команда. У мене до вас абсолютно немає претензій. Я вже не по порядку не відповім. Мені, мені особисто було б краще, якби були головою районної державної адміністрації, ніж нинішня адміністрація. Я би вам сказати, що я адміністрацію не призначав і не призначав. За великим рахунком, я вам скажу так, мені байдуже, хто буде головою державної адміністрації. Бо я ніколи не заходжу в районну державну адміністрацію. Я йду прямо до людей. Бо на моє глибоке переконання, це сьогодні зайва ланка, особ-, особливо враховувати, хто її представляє, які намагаються, е, е, ну, я вже сказав по прикладу Наталі. І більше, думаю, прикладів не потрібно. Відносно другого дві тисячі четвертого року, Василь Іванович, е, можливо, там було велике скупчення, я вас не бачу, щоб ви мене підсаджували, е, кудись там. Е, я був би вдячний за той час на, за підтримку, якої було дуже мало. Але я скажу, Василь Іванович, якби не покірний слуга, який стоїть перед вами, ми сьогодні тут не розмовляли.
Та я був поряд, Володимир Михайлович.
Бо я, бо я взяв на себе відповідальність і прийняв рішення, як-, з-, яке я розумів, Янукович мені ніколи не простить. Бо ці хлопці порожняк не гонять. Але я про-, провів рішення і звільнив його з посади прем'єр-міністра України. Але я провів інші рішення. Коли на заході України почали заявляти про свою окремішність, а в Сєвєродонецьку проводили свої заходи. І я постановою Кабінету міністрів ліквідував всі їхні рішення, бо я вважав, що не можуть демонструвати принциповість, а яка призведе до розвалу України, не одні, ні інші. Ви ще просто цього не усвідомили. Що було зроблено і який, який був колосальний тиск. І я сказав на переговорах, коли приїжджали всі переговорники, вони йшли у Верховну Раду до вашого покірного слуги і виходили з того, що нам потрібно зробити, щоб зробили. І я думаю, що ми тоді війну у дві тисячі четвертому році відклали до війни дві тисячі тринадцятого. А тепер відносно дві тисячі десятого року. Василь Іванович, не все так просто. З ваших позицій мніть себя, ну я зможу сказати, мніть себя стратегом від якої сторони.
Я не...
А скажіть, будь ласка, що треба було оголосити Росії війну і здатися в полон тоді? Ми тоді відтермінували Крим був український. Я навіть скажу більше. Якби ваш покірний слуга, так трапилась доля, в дві тисячі тринадцятому році був на чолі Верховної Ради, повірте, Крим був би український, війни не було. Бо ці хлопці тоді на крові, які прийшли до влади, вони ділили країну і домовлялися з Януковичем, щоб він утік. І сьогодні вони дуже хочуть, щоб Янукович був там далеко і здалека покрикував і повчав, як треба робити. Ви прекрасно розумієте, коли ти не приймаєш рішення, ні за що не відповідаєш, ти можеш судити безапеляційно. А коли ти бачиш, що сили різні і треба знайти спільне рішення, ой, як це непросто. А так, ви знаєте, стоять і покрикувати. Я ще раз хочу сказати, я сьогодні з людьми, хай вони підтвердять, ви запізнились на пару хвилин. Я жодним словом не сказав про підтримку чи не підтримку. Люди вже мене, я відчуваю, визначилися. А я просто прийшов сьогодні до людей сказати, що ми рішення по територіальній громаді, що вона тут була, прийняли. І я хочу, щоб люди зробили правильний вибір, свій вибір. Який вони зроблять? Сьогодні ви прекрасно знаєте, коли прогнозували в Америці перемогу Трампа, вийшло навпаки. Коли прогнозували Брексіт, вийшло дещо інакше. Коли ми ледь не, не, не тільки не ледь, а й танцювали перед е, е, жителями, громадянами Нідерландів, вони проголосували проти нашої асоціації. А це свідчить про те, що люди свої погляди ховають. І прийти і нав'язати їм щось неможливо. Я думаю, сьогодні можна лише одне сказати. От я бачу, який стан і що ми зробимо, але обґрунтовано сказати, що ми зробимо. Будь ласка, люди прийшли на цю зустріч, я так сподіваюся, зі мною, у вас є можливість поагітувати за себе. Я не бачу жодної проблеми. Тільки одне таке.
Тобто, чи означає це, що якщо оберуть Остапчука, то ви теж його будете підтримувати?
Ні.
Ми нікого не підтримуємо.
Василь Іванович, я буду підтримувати громаду.
Так. Правильно, правильно.
Громаду
Я підтримую
Так, так, так.
підтримувати.
абсолютно.
Е, тому, тому е, я би, розумієте, на відміну від багатьох, в тому числі таких е, політиків е, яскравих, я не агресивна людина.
За двадцять п'ять років так підтримали, що від той громади осталось.
І в цьому проблема. Бо людям подобається агресивний політик. Можна було вийти, як Олег Валерійович Ляшко, сказати скотиняки. Потім його вийде, сказали барани. Вискакує третє, каже кози. І знаєте, я з людьми коли спілкуюся ці дні, да, протягом цього тижня, і попередні тижні, люди кажуть, ну як Ляшко виступає, то виступає.
Але він часто й правий. Да, да.
І так, і так, і так. Я не можу, розумієте, так швидко, коли е, оголошують виступ, записався, а в нього ж там двадцять чоловік, записується, обов'язково хтось буде, йому передають голос, е, право виступу, він біжить, повертається назад, кричить, яке питання? Йому сказали, він виходить, <clears throat> ну я вам скажу, і погнав. Ви розумієте, ми звикли, на превеликий жаль, робити вибір очима і оцім, але ми ніколи ще не зробили вибір розумом і серцем. От і все. І в нас через те проблеми. Ви знаєте, я додому, коли я приїжджаю, вибори йдуть, мене питають, за кого голосувати? Я так думаю, ну давайте проголосуємо за цього. Проходить півроку, <laughs> знову приїжджаю.